Добрий день, шановні глядачі! Ви на каналі Реальний ЭкоСад. Сьогодні, 1 вересня, ми продовжуємо розповідати, як вберегти виноград від хвороб. В попередній серії ми розказали, як і чим, коли робити останню осінню обробку лози. Сьогодні поговоримо про першу весняну обробку. Загалом, перша обробка весною робиться тими самими препаратами, що й остання осіння. Це може бути залізний купорос. Я в попередній серії розповів, як його правильно розводити, який придатний для використання розчин, а який непридатний для використання. Це було в попередній серії, можете передивитись. Мідний купорос також використовують, він менш чутливий до жорсткості води. Його можна розводити і жорсткою водою, але він більш токсичний, тому я раджу використовувати краще залізний купорос. Ну, можна використовувати каптан. Це такий замінник бордоської рідини. Бордоською рідиною я не користуюсь і не раджу користуватись. Там є дуже багато нюансів по тому, як її робити. На сьогодні дуже важко знайти вапно негашене, високої якості, тому що бордоська рідина робиться, використовується свіжо приготовлена. Поки ще йде реакція з виділенням вуглекислого газу, треба обробляти. Це, морока. І знайти і вапно добре, і розвести. Це кусок роботи. Тому я не раджу. Є такий замінник бордоської рідини, як каптан. Він працює від 4 градусів Цельсія, дуже широкого спектру дії, давно їм користуються і все добре.
Але є особливості весняної обробки. Чому вона буває ефективна, а буває неефективна? Справа в тому, що обробку весняну треба робити по набухших бруньках. Нам, якщо осінню ми знищуємо вегетуючі фази грибків, то весною ми маємо знищити зимові спори, які осінню були дуже добре захищені. За зиму більшість їх зіпсувалась, їх проморозило, випалило сонцем, змило водою, і на лозі фактично їх не залишилось. Залишилися вони тільки у важкодоступних місцях, десь у тріщинах, під лусочками бруньок. І туди дістати любими препаратами, які вони не були б ефективні, туди дістати дуже важко. Тому обробка робиться тоді, коли починає набубнявіти, розкриватися брунька, щоб препарат попав всередину бруньки, під лусочки. Обробку треба теж ретельно все пробризкувати, щоб у всі щілини затекло. Але виникає така проблема. Якщо на ділянці багато сортів винограду, у них бруньки розпаковуються у різні сроки. Є раніші сорти, є пізніші, і при різній температурі, і навіть на один сорт в одному місці, де більше сонця, раніше бруньки розпаковуються, там, де менше, вони пізніше розпаковуються. Тому ефективність цієї обробки не може бути дуже високою. На якихось сортах вона подіє добре, а на якихось погано. Зарання не можна їх зробити, що от ви приїхали на дачу і сьогодні є час зробити, але воно ще зарано, зроблю, може поможе. Не поможе. Треба робити своєчасно. Це одна з причин <clears throat> низької ефективності обробок, що їх роблять не своєчасно. Обов'язково треба зробити, коли більшість бруньок вже почала розпаковуватись. Робиться це вже після весняної обрізки. Невкривний виноградник обрізається весною. Тоді вже видно, яка лоза добре перезимувала, яка гірше.
Ті, що укривні виноградники, лоза піднімається на шпалеру, і тоді робиться це весняне оприскування. Але от по таким причинам воно не може мати високої ефективності. Але якщо ви з осені при огляді винограднику встановили, що інфекційний фон високий, були захворювання минулого сезону, то її все ж таки варто зробити. От Сінгента, скажімо, є такий довідничок сінгентовський. Вони роздають такі довіднички абсолютно безкоштовно усім точкам продажу, легальним точкам продажу хімії. Такий або такий от довідничок сінгентовський. Але тут є корисна інформація, а є багато просто рекламної інформації. От єдине, що з них можна взяти із цього довідничка, скажімо, в які періоди обробляється лоза. В які періоди обробляється лоза. І тут Сінгента пропонує аж 10 обробок. Бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 обробок за сезон. І це без прив'язки до вашої кліматичної зони, до погодних умов, до стану винограднику, до сроків визрівання. Тому це інформація така, ну, зовсім орієнтовна. Хоча вони тут дають, якими препаратами можна обробляти. Можна, але не обов'язково можна обробляти. Це більше рекламні такі видання, але можна користуватися. Тут є корисна інформація, скажімо, по тому, як виглядають хвороби. І ці довідники є на кожній легалізованій, сертифікованій точці. От такий довідничок, сінгентовський, це Сінгента роздає всім продавцям своїм препаратів абсолютно безкоштовно. От, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 обробок пропонує Сінгента. Тут у цій схемі обробки розібратися навіть спеціалісту складно. Тут просто позначено, чим в принципі можна обробити те, що випускає фірма. А оце тут як виглядають хвороби. Це доволі корисна інформація. Ну от Сінгента тут надрукувала такі Цікаві фотографії, по яким можна визначити хворобу. Звичайно, ми можемо зняти на винограднику це, але у будь-якій торговій точці ви можете попросити цей довідник і подивитись, як виглядають хвороби. Але це такі більш рекламні довідники, суто під свої препарати. Є більш серйозні довідники. Випускалися отакі. Тут препарати усіх фірм розділені по діючих речовинах. Тут є, на яких культурах дозволено їх застосовувати. Тому що далеко не всі препарати можна застосовувати на всіх культурах. Хоча вони нібито ту саму хворобу контролюють, але не на всіх, тому що деякі препарати взагалі не можуть бути застосовані на даній культурі. От, скажімо, той же, тут є така таблиця остаточного вмісту діючої речовини у ягодах, скажімо. Так от, багато препаратів по винограду, от, скажімо, ми візьмемо матч той же Сінгенти і читаємо: яблука, яблучний сік недопустимо зовсім якихось залишків. Виноград, виноградний сік недопустимо. А Сінгента рекомендує матчем обробляти. Тому до цих довідників треба ставитись дуже обережно. Цей довідник написано погоджено з головним державним санітарно-епідеміологічним управлінням МОЗ України. Це офіційний довідник, і тут інформація вся перевірена, надана фірмами з перевіркою. У цих довідниках суто рекламна інформація, вона може бути некоректною. Тому загальні тут положення все правильно описані, а от конкретно по всіх препаратах треба розбиратись. Є ще отакі довідники, більш професіональні, скажімо так. Тут теж є схеми обробок, але це винограду тут немає. Але є тут інші цікаві речі. В професіональній літературі є інші цікаві речі. Багато хто робить бакові суміші, щоб усе, усе, усе зразу знищити, його не буде. Так от, по баковим сумішам існують отакі таблиці.
Що можна змішувати, у яких умовах. Про це ми теж будемо говорити більш детально. От вона отака, от в спеціальній літературі, щоб не видумляли і в інтернеті не розказували байок, що препарати міді ні з чим не змішуються і таке інше. Розумієте, що препарати міді в сухому вигляді змішуються дуже добре. Є навіть такі препарати, як хоміцин, де хлорокис міді з цинебом змішаний, або поліхом, де полікарбацин з хлорокисом міді змішаний. Все це треба мати уяву, що ви застосовуєте. І от в наступних серіях ми поговоримо про особливості грибків і про особливості препаратів. Як собі скласти таку схему, як оце Сінгента пропонує, як собі скласти найменш шкідливу і дієву схему для свого виноградника, а не таку абстрактну, що в яку фазу обробляти. Ну, ще раз повторюсь, що ефективність весняної обробки більше всього залежить від терміну, коли ви це робите. Препарати, ну, звичайні викорінюючої дії, це залізний купорос, мідний купорос, каптан. Вони контактної дії, їми треба добре обробити, але основне це термін обробки і температура, при якій будете обробляти. Термін обробки треба піймати момент, коли починають розпаковуватися бруньки на більшості сортів. І друге, що препарат має відповідати температурі обробки. Каптан при плюс 4 працює, мідний купорос, залізний купорос десь від плюс 5, плюс 6, там 7 градусів вони вже починають працювати. От. Робіть своєчасно, і інфекційний фон буде знижений. Виноград має імунітет при низькому інфекційному фоні. Якщо інфекційний фон дуже високий, ніякий стійкий сорт захистити себе не зможе. Тому ми в наступних відео поговоримо, як допомогти, як розробити для себе систему обробок, які препарати треба мати вже з весни, а не бігти, коли вже побачили хворобу, бігти купляти. Їх треба мати з весни. Про все це ми розкажемо в наступних відео.
Ну і ще одна особливість весняної обробки – це те, що треба обробляти не тільки лозу, а й міжряддя, всі ті бур'яни, всі ті газони, які ростуть поруч з виноградом, тому що на них, саме на них найбільше спор. І вони будуть вітром підніматися і заражати ваші кущі. Тому обробляється вся ділянка, де виноград. Звичайно, якщо виноградник у дворі, це складно, але треба до цього прагнути. І ще хотів би торкнутися такої теми. В коментарях багато запитують і просять рекомендувати якісь сорти винограду, які будуть добре рости у Київській області, на півночі України. Ну, я можу розповідати тільки про ті сорти, які в мене ростуть, які я випробував. Те, що там є в інтернеті, це можна читати, дивитись, але я можу сказати тільки те, що випробував. Ну от, почнемо із тої ж Алвіки. Ну, це середнього срока дозрівання сорт, він ще не готовий і по ньому ще є запитання по ньому, він ще досліджується. Із ранніх сортів у мене лишилось там, ну, такий врожай, я залишаю по кілька грон, щоб перевірити, як вони висять, скільки їх можна з'їсти, тому що в домашній виноград він одразу весь не знімається. Він поступово знімається урожай, і треба, щоб вони висіли. От Голбена Ноу, вона вже теж давно стигла, потроху її ріжемо, і там інші сорти. Зараз оглянемо інші сорти. Отут залишена грона Дубовського, щоб подивитись, скільки він буде висіти. Така гарненька грона, але ми бачимо, що гребінь уражується оїдіумом. Це оїдіум на гребні. Тому він довго висіти не буде. Цей оїдіум потім перейде на ягоду. Вона вже давно стигла, вже тижні два, як її можна було зрізати, але була залишена, щоб подивитись, що буде далі з нею. Нічого гарного не виходить. Це Дубовський. І тут навіть он пасинок, той, що до кінця. Це осінній оїдіум. У нас ночі холодні, вдень спека, це ідеально для розвитку оїдіума. Ну, тут монарх. Він вже майже готовий. В цьому році погано запилився, тому врожай тут невеликий. Ну, монарх регулярно достигає. Це зараз він хризаліт зветься. А так Гібридна форма то монарх, а сорт уже зробили хризаліт. Тут ми його освітлили трошки. Ну, це невеликий врожай, запилення дуже погане було в цьому році. Виноград квітнув в холодну погоду, дуже холодну. Це остання гронка спонсору. Я зрізав. Дуже смачний виноград, але його треба добре нормувати. Він уже, мабуть, місяць висить достигший. Оїдіуму тут зовсім мало. Нічого йому фактично не робиться, там декілька ягод зіпсувалось, але можна вирощувати, тому що виноград на домашньому винограднику він одразу не з'їдається і одразу весь не знімається. Він має довго висіти. Зараз ще щось зріжемо. Це остання гронка слави Україні Вишневецького. Вона вже більше місяця провисіла. Теж тут трошки є оїдіум, але цілком добре висить, практично не псується, смак у неї дуже цікавий, до хвороб середня стійкість. Можна вирощувати в нашій зоні. Дуже ранній строк достигання. Якщо смак сподобається, то раджу посадити. Ну, це грона румби. Останні теж останні. Вона вже давно стигла, майже місяць стигла. Ну, звичайного смаку, але це найбільш безпроблемний сорт. Деякі там ось можна знайти, звичайно, зіпсовану ягоду, але цілком місяць провисіло і нічого їй не зробилося, і навіть оїдіуму майже немає на ній. Теж можна вирощувати в нашій зоні раннього сроку достигання. Це остання грона богеми, загорулька. З дуже цікавим смаком, <laughs> не можна його назвати мускатним. Цікава така форма, добре вона росте, не хвороблива, все з нею гаразд, але смак дуже цікавий. Мурахи люблять його страшне. Це на любителя, це треба пробувати, тому що тут незвичайний смак. А це Нельсон. Має такий несильний мускат, але приємний парфумний мускат. В цьому році він слабенький, бо він достиг зарання. Дуже жарко було, спекотно, коли він достигав. Нельсон теж, але він більш до оїдіума трошки має чутливість, особливо лоза. Грони то не так, лоза.
Це гібридна форма краса балок. Вона раннього строку достигання. В цьому році дуже погано запилилася. Бачите, скільки тут гороху, це мало бути завжди в неї щільні грона. В цьому році погано. Але це сорт дуже смачний. Він за смаком нагадує азійські сорти винограду. Саме з синіх він мені подобається, ну, не мускатних. Тут звичайний виноградний смак, але дуже-дуже збалансований і дуже приємний. Теж, я вважаю, добра гібридна форма, але для невкривного виноградника в неї трошки замала морозостійкість. І ще одна форма, яка на сьогодні визріла, це Хілена. Це, ну, з мускатом виноград, такий, можна сказати, Аркадія з мускатом. Так, і строки дозрівання в неї такі само, і смак дуже приємний, збалансований. Теж раджу для домашнього виноградника, це дуже добра форма Хілена. І навіть знайшов ще залишки прими України. <laughs> Це найранніша. Вона вже всередині липня була готова і досі висить, і все з нею гаразд, і навіть тверда. І з дуже добрим мускатом, але має жіночу квітку. Це єдиний в неї недолік. І по хворобам все гаразд, але має жіночу квітку. Ну і, звичайно, Юпітер, кішміш. Про нього вже всі, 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 всі розповіли, хто тільки можна. Добре росте в нашій зоні, безпроблемно, але смак з присмаком лабруски. Ну і давайте підведемо загальні ітоги. Що ж нам весною найголовніше? Найголовніше – це термін обробки, коли розпаковуються бруньки. Друге – це застосування препаратів викорінюючої дії. Це ж залізний купорос, мідний купорос, каптан. Вони працюють всі при низькій температурі. Каптан при плюс 4, купороси при плюс 7 вже працюють. І головне, треба обробляти не тільки лозу, а весь виноградник, землю, всі органічні рештки, які на землі, вони всі містять ці спори грибків. Це знижує інфекційний фон.
Дякую за те, що додивились до кінця моє відео. Лайкайте, пишіть коментарі, чекайте наступних серій, розберемо, які препарати, як складати схему, чи які особливості грибків, препаратів. Все потроху розберемо, щоб грамотно вирощувати виноград і не мати проблем з хворобами. На все добре, до побачення.